Всім привіт! На вулиці сонечко, я тут вийти не можу з кухні, бо тут оса повзає, я її боюся. Тут в мене розморожується на завтра м'яско на борщик, тут на вечерю нам якісь купати, типу такого, і ковбаска ще розморожується. А тут вариться яєчко і рис розігрівається. А я поки що піду помою посуду. О, тільки що було сонце, вже нема. Ну добре, нема то й нема. Я піду мити посуд. Тут, до речі, потрібно закривати, бо там же нема огорожі. І можуть якісь собаки приходити, щоб вони нашу не, не чіпали. Так, ніяк не посаджу. Вже сьогодні, хоч час ночі, але посаджу. Все, буду мити посуд. Все буде добре. Зазвичай посуд я мию на вулиці. В першій мисочці в мене грязна посуда, а в другій чиста вода. Тут набагато зручніше це робити, бо не потрібно таскати воду туди-сюди, спочатку чисту, потім грязну. Плюс можна не хвилюватися, що щось залапаєш, та лапатись в воді можна скільки завгодно. І є можливість прямо під, потроч... під проточною водою зі шлангу все промити. Але є і мінуси. По-перше, починає вже холодати, але нічого страшного, я дуже сподіваюся, що скоро в нас вода буде вже в будинку. Ну, по-друге, ти просто у всіх на виду. <laughs> Всі сусіди, проходячи, бачать, що ти щось там миєш, щось талапаєшся, щось робиш. Також не хочеться залишати посуд на ніч, бо можуть прийти дикі кошки, але це нічого страшного, поки до нас ще не приходили. Ну, до посуди не лізли. Так приходять, а до посуду не лізуть. Ну що, давайте все порозкладаємо. Що де лежить. Так, от, оце моє улюблене полотенечко. Дякую, Танюш, тобі. Таке гарне, я прям боюся ними користуватися. Так. Все, все по місцях порозкладала. І зараз будемо кушати. Це також Танюша висилала. Зараз будемо, напевно, я отак зроблю. Все. Так, зараз на досточку покладу рис.
В мене така плита непотужна, що коли я його варила, він не змог закипіти. От. І тому нижній переварився, а верхній не доварився слой. То я зараз це перемішала і додала багато водички. Воно, може, як каша буде, не буде розсипчатий. Але головне, що не сирий, як минулого разу. Ну, не потужна плита, що я буду робити? Він навіть не змог закипіти, щоб я його кришкою накрила. Так що, ну, зараз протушила, він повинен бути нормальним. До речі, не такий непоганий. Навіть трохи розсипається. Не сильно. Все, буду насипати з яєчками вареними. Все, будемо їсти. Яєчка, рисик, ковбаску. Ще в мене є трохи портулаку зі сметаною в холодильнику. І що ще? І соус, соєвий соус є. Так що зараз польємо і будемо їсти. Всім смачного. Все, дістаю портулак. Де він? Ось він. Отак він виглядає. І будемо їсти. Хто ще питає, чи ми вже палимо? Ну от в нас цей конвектор. Ними палимо. Зараз будемо їсти. Вже вечір, поють сверчки усюди. Я тут квіти посадила тільки що. Отут, а, не, не, не видно нічого. Так мені подобається, як сверчки поють. Дом. Ну що, друзі, новий день. Хоч вже і п'ята вечора, але в нас вийшло сонечко, що не може не радувати. Нам сьогодні поставили грати, грати на вікна. Зараз розкажу, скільки стоїть, коштує. От як це виглядає. Ой. От, це наші грати тепер тут будуть стояти. Я прийшла, хочу їх тут покрасити трошки, отам, де варили, потрібно буде закрасити. Значить, вийшло тут желе, е, металу, як сказати, <laughs> метал. Не пам'ятаю. Коротше, на шістсот гривень. Праця коштує вісімдесят відсотків від суми на метал. Плюс сто п'ятдесят гривень на установку, і всього вийшло тисяча двісті. І поставили нам такі грати. Так що це <laughs> таке удовольствие коштує тисячу двісті гривень. Зараз буду красити. Так, отак ця красочка відчиняється. Кладемо десь і будемо пробувати. Я взагалі не знаю, навіщо чоловік мене попросив це зробити, бо зараз чорне буде все, що тут є. Я такий маляр ще той. Ну добре, потрошечки. Все. Це, напевно, їх треба зафарбувати, щоб воно не поржавіло.
Ой. Я не тільки фіговий маляр, я ще й відеограф не дуже знімаю, не пойми що. Так, тут намазали. Ще я буду внутрі красити, бо там штирі трохи виглядають зі стіни. От там, де він їх приварював. Але я вам, ой, то не буду показувати. Все, і тут. Все. Красота. У нас такий закат. Дякую, сонечко, що ти було з нами, бо без нього так погано. А я прийшла сюди назбирати редиски. І я хочу її так добренько назбирати на салатик. Це моя сама любима справа, отак висмикувати. Все. Зараз буду кайфувати, збирати редиску. От. Потім ще потрібно назбирати спаржеву квасолю, вже заморозити її. От. Я вже трохи назбирала. І тут такий прикол. Оцей рядочок – це редиска. А ось це що таке, я не пам'ятаю. Рукола чи що? Щось таке росте, не пам'ятаю. Це точно не редиска. Да, це рукола. Це рукола. Зараз я ще на салатик руколу позбираю. Оце буде ядрений салат. Редиска і рукола. <laughs> Ще лука добавлю. Все, от назбирала руколи. Редісочки назбирала, зараз помою, покришу на салатик, а там таке фіолетове небо. Такі чарівні облака. Чудовий закат, так не хочеться. Такий гарний день сьогодні був, сонечко. Але вже все. Дивіться, помила руколу, редісочку, але чогось не вистачає. Тому я зараз ще чогось нарву. Сама не знаю чого. В мене ще капусти трохи є. Подивимось, що в нас тут. Вечірня краса така. Так, я хочу нарвати листя буряка. Я візьму. От. Сподіваюсь, бурячок на мене не образиться. Одне взяла. Оце ще непогане. Кого ще взяти? Оце. Ну і все. Тут вони якісь, я не знаю, що то з ними. Які всі в крапинку. От, листячка буряка, що ще є? О, ще є портулак. Я зараз ще портулака наберу. Що, і все? Більш нічого нема? Ну, добре. О, тут портулак росте. Зараз ми його трохи візьмемо. Ой, з корінь... з корнем вирвався. Мені зараз так не потрібно.
Все. Коротше, дві штучки. І ще щирицю можна взяти. От тут такі листочки. Ні, вони мені не подобаються. От тут. Так. Все. Ну, здається, все. Вже хотіла уходити, а ще ж можна укропчика взяти трошки. Зараз я його наламаю. Все, в нас вже темніє. Так не хочеться. Я така сова, я весь день лежу, нічого не роблю. Помила от зараз капусту. Весь день лежу, нічого не роблю, а на вечір в мене просипається. Так, тут буду робити салатик, зараз все поріжу. Та ба! Ти, ви, ви це бачили? Оцю наглість. Надо її вбити. От коза. Ще й прямо на сковородку. Тепер прийдеться мити цю дощечку, а не сковородку. Ну що, м'яско, картопля вариться, зажарка, не вистачає бурячка, так що пішліть. Взяла кастрюльку. Дивіться, якого я великого знайшла, поки виключалася. Ну, такий теж маленький, вони всі маленькі. <laughs> Але більш-менш нормально. Он то дивіться, який малий. Так, ще чи вже не треба? Ще одного зараз знайду і все. Зараз я їм прям тут все повідкручую. Це мені також подобається робити. Відкручувати отак. Але я з буряком це ніколи не робила. Такі маленькі. Я сподівалася, вони побільше виростуть, але я сама винна, що я їх на кучу все насадила. Це мій перший опит. Що вам сказати? Це я ще проріди-, прорідила трохи. Ви не бачили, що там було ізначально. Все набрала, воно, звісно, все. О, що це таке? Косточка якась. Все, пішли мити. Я собі йду, нікого не трогаю, тут якийсь мутант сидить. Щось страшне. Добре, пішли. Отут зараз і помоємо. Блін, а ні. <laughs> Ладно, зараз. Так. Я сподіваюся, вони хоч нормальні, а то зараз в мене буде борщ без буряка. Ви коли-небудь таке бачили? Зараз побачите.
Все, я помила. Йому досить. Ой, тут ще один валяється. Все. Мене не покидає таке відчуття, нібито я щось забула. Ну, з овочей щось забула додати. Картошку, м'ясо положила. Саме основне вже є. А що ще? Зажарку за... Капусту я забула. Добре, зараз поріжу. Думаю, що чогось не вистачає. Зараз я поставлю тушитися буряк і поріжу капусту. <laughs> Думаю, чого не вистачає? Не вистачає капусточки. Дивіться, неначе букет квітів. Тільки яких дивних, якихось дивних квітів. Чищу його і думаю, його взагалі потрібно чистити. Його тут і так взагалі нема. Зараз я ще почищу, і там нічого не залишиться. Навіщо тут цю шкурку взагалі чистити? Отакий маленький красунчик. Мій перший бурячок. Буду пробувати. Це знаєте, з чого він виріс? З цих дорогих сім'ян професійних. От, я їх купила там по акції. І все на кучу насадила. Бо мене бісило його розкладувати. Ну, в мене ще не було де його садити, ви ж пам'ятаєте, да, хто там дивився, що в мене весь огород старими минулими хазяївами засаджений, тому мені не, ніде було садити. Там так трошки було місця. Так що вже нормальний буряк виросте на наступного року. А в цьому і цей за радість. Все, дивіться, який борщик в мене вийшов. Я люблю, коли він такий густий. Так. Це, конечно, надо двумя руками делать. <laughs> Ну, у меня плита уже, ей уже ничего не страшно. Так. Ой, все, хана. Ладно, буду робити. Зовсім забула показати. Вже їмо. Вчора вже не встигла, нічого не хотілося. Але от борщик розігріла, він смачний, чоловіку сподобався, мені також. Тут салатик, то, що крошила вчора. Так що нам смачного, а вам доброго раночку.